Мої вітання на календарі шістнадцяте лютого. Чим жив Кривий Ріг у цей день, дізнавайтеся з нашого інформаційного випуску. В студії Марина Куть. Стисло про важливе. Час той самий, витрати менші. Дістатися Новокриворізького комбінату із Зарічного відтепер можна швидкісним трамваєм. Від удару убезпечились. На АрселорМіттал Кривий Ріг упевнені, енергетична криза підприємству не загрожує. Сьогодні маршрут швидкісного трамвая з'єднав Зарічне з Інгулецьким районом. Тепер працівники Новокриворізького комплексу А М К Р зможуть без пересадки добиратися до місця роботи з віддалених районів. На лініях міського трамваю також відбулися зміни. Про це в сюжеті.
Комфорт, зручність маршрутів та помірна ціна за проїзд – так оцінюють переваги швидкісного трамвая перед іншими видами транспорту пасажири. Відсьогодні став довшим маршрут три М кільце А М К Р, станція Зарічна. Його продовжили до зупинки вулиця Збагачувальна.
Во-первых, это финансовая экономия и время тоже, да, да, очень удобно.
Садишься на первой остановке и едешь без остановок, быстро.
Я живу на сто семьдесят третьем квартале и здесь работаю. Мне удобно.
Зміни відбулись і в графіку роботи маршруту чотири М, станція Зарічна, Південний Г З К. На лінію вийшла ще одна одиниця рухомого складу. Тепер на маршруті буде працювати п'ять трамваїв. Інтервал руху скоротиться до тридцяти хвилин. Сьогодні також почав працювати новий трамвайний маршрут номер двадцять сім, вулиця Збагачувальна, станція Кривий Ріг Головний. І подовжено трамвайний маршрут номер три, вулиця Акціонерна, вулиця Українська, до зупинки вулиця Буковинська на Карачунах.
Для нас приоритет э, городского электротранспорта, конечно же, стоит на первом месте. И мы продолжаем заниматься тем вопросом, чтобы создать не только комфортные условия для проезда городским электротранспортом, а и в том числе делать удобные нормальные маршруты для жителей нашего города.
За словами директора комунального підприємства «Швидкісний трамвай» Євгена Якуненка, поки що усі чотири нововведення у роботі трамвайних маршрутів є тестовими.
Пока мы будем сейчас смотреть, как приживутся эти маршруты. Э, Не факт, что мы их сделали без ошибок, поэтому нужно посмотреть, э, как пассажиру будет удобно, возможно, нужно будет что-то изменить.
За рахунок покращення експлуатаційних можливостей міських трамвайних колій, рух чешських швидкісних вагонів по ним став більш безпечним. Зросла і швидкість. Проїзд від Зарічного до Інгулецького району займає тепер трохи більше години.
По скорости и по времени проезда э, данным видом транспорта, это уже мы сегодня вышли на тот же самый уровень, который сегодня пользуются и маршрутные такси. Э, За одно и то же время с Заречного до микрорайона Югок можно как три М, так и четыре М фактически доехать за одно и то же время, что и маршрутка, только в два раза дешевле.
Валерій Кожухар, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
В Україні третій тиждень продовжується блокада залізничних колій, по яких постачалося вугілля з окупованих територій Донбасу. Це призвело до введення надзвичайних заходів в електроенергетиці і може загрожувати зупинкою металургійних комбінатів. Про таке на екстреному засіданні уряду заявив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Він також додав, що під загрозою зупинки заводи Авдіївки, Маріуполя та нашого міста. Яка ситуація нині на АрселорМіттал Кривий Ріг, дізнавався Іван Проводов.
Енергетична криза підприємству «АрселорМіттал Кривий Ріг» не загрожує, стверджують на комбінаті. А М К Р має достатній запас вугілля, майже сімдесят п'ять відсотків якого закуплена сировина.
Наш кошик наших, нашого необхідної запасу формується, скажімо так, зараз головним чином із експортного вугілля. На, на жаль, після окупації частини Донбасу, звідки ми отримали значну частину нашого вугілля, ми вимушені були збільшити закупівлю саме імпортного.
На АрселорМіттал Кривий Ріг готові до будь-якого розвитку подій, втім запевняють, причин для зайвих хвилювань немає. Підприємство, звісно ж, суттєво втрачає на придбанні імпортного вугілля, втім працює у звичному режимі. Інша річ – вирішення енергетичної проблеми на державному рівні.
Ми маємо досвід два роки тому, як наше підприємство працювало в подібних умовах. Наші служби готові, наші, скажімо, спеціалісти готові до, до різних викликів, але ми дуже надіємося, що ці виклики не виникнуть, що країна справиться із цією задачею і до ніяких віялових відключень справа не дойде.
Менеджмент АрселорМіттал Кривий Ріг ставить завдання зберегти виробничі потужності та робочі місця, а головне – не втратити інвестиційну привабливість і втриматися на світовому ринку сталі. Іван Проводов, Артемій Мельник, програма «Місто».
Газові війни у Кривому Розі тривають. Через встановлені без згоди мешканців загальнобудинкові лічильники люди отримали на руки шалені рахунки. Міська влада однозначно стала на бік скривджених криворіжців. Сьогодні про цю проблему говоритимемо з начальником міського відділу захисту прав споживачів Ніною Савенко. Доброго дня, пані Ніно. Сьогодні говоримо про конфлікт, який триває вже довгий час. Ми говоримо про протистояння між мешканцями будинків Кривого Рогу і газівниками. Скажіть, будь ласка, чи продовжують встановлюватися лічильники на будинки проти волі мешканців?
Ну, хотелось бы сказать, что Криворожский городской совет и исполком, и депутаты все э, поддерживают э, жителей города по незаконным действиям, наоборот, стараются защитить интересы их и права, которые предусмотрены и Конституцией Украины, и Гражданским кодексом, и другими законами. Ис- В исполкоме создана рабочая группа, э, э, соответствующая по предупреждению негативных вот всех этих последствий, по предупреждению последствий. И э, эта рабочая группа уже работала, когда была петиция от жителей нашего города, которые просили приостановить незаконные действия ПАТ «Криворижгаз», например.
По установке э, загальнобудинкових лічильників. И э, комиссия рекомендовала и ПАТ «Криворіжгаз», и Днепропетровскгаз э, э, рекомендовали, чтобы они э, соблюдали нормы действующего законодательства в этом направлении. И были направлены, э, со- подготовлены, направлены соответствующие письма и в Национальную комиссию, которая осуществляет государственное регулирование электроэнергетики, коммунальных услуг, и в Антимонопольный комитет, Верховный Совет, в Ассоциацию міст Украины, чтобы рассмотрели этот очень актуальный и проблемный вопрос и совместно решили его все вместе. Исполком городского совета, он э, залучен до участі як третя особа по судовій справі по Станкова тринадцать, вот, например.
Угу. От давайте поговоримо по цій ситуації більш детально. На чиєму ви боці і що там за ситуація склалася?
Местная власть это поддерживает однозначно э, позов э, э, жителей этого э, э, дома. Поскольку мы считаем, что э, э, оператор э, этих э, газораспределительных систем, э, в частности ПАТ «Днепропетровскгаз», полностью нарушает э, права и, и интересы жителей этого э, дома.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, так, там відключили газ повністю, так?
Отключен Это беспрецедентный случай у нас в городе, когда отключен безосновательно, незаконно газ, и уже его нет э, с двадцать второго сентября две тысячи шестнадцатого года. Мы, конечно, и рекомендуем, и просим данное предприятие, чтобы они незамедлительно подключили э, газ э, жителям этого дома.
Скажіть, будь ласка, що робити тим людям, які зараз на руки отримали величезні рахунки е, за високою нормою споживання газу? Ті люди, у кого на будинках стоять лічильники.
Это в том случае бывает, когда, например, э, ну, несколько жителей города или, например, председатель кооператива отказывается, и в акте нарушений они ставят свою подпись, например. Но, тем не менее, выставляют всем жителям этого дома и не спросили согласия э, по установке этого счетчика. Э, И здесь, э, в этом случае, э, рабочая группа э, синициировала, вот, чтобы и обращения были непосредственно от жителей города, потому что мы обращались и от исполкома, и от отдела защиты прав потребителей, и еще такой применили вариант, чтобы все-таки обоснованно помочь нашему конкретному потребителю обратиться в эту национальную комиссию, регулятору, который, ну, является контролирующим орган и должен все в правовом поле это все рассматривать и разъяснять. И мы получили очень положительный ответ.
Тобто у вас вже є позитивний досвід, можна добитися правди, так?
Да, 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 можно. И в этом письме за подписью голови эн ка эр е ка пэ Эм, Вовка, фамилия Вовк, э, значит, за его подписью дан такой ответ, что несмотря на то, что, например, подписали несколько жителей и, например, председатель кооператива, но этот акт должен быть составлен исключительно, исключительно непосредственно на каждого потребителя. Жители города э, должны знать, что местная власть, она только на стороне будет каждого жителя города. И мы всегда, если подойдет в индивидуальном порядке, мы поможем, как составить это заявление, и поможем, чтобы получить уже официальные письма от этой национальной комиссии, чтобы дальше уже, например, в судебном порядке отстаивать свои права. Но здесь очень-очень хороший ответ мы получили. На сегодня ним могут пользоваться уже все, мы поделимся ним.
Добре, дякую за дієву пораду. Дякую за те, що ви прийшли до нашої студії. Будемо сподіватися, що справедливість на землі є. Мандри Одіссея на новий лад. Поневіряючись між багатоповерхівками, компанія «Наш дім» пропонує вигідні, на думку управителя, умови. Та прибитися до їхнього берега багатьом не дозволяє здоровий глузд городян. Як відбувалися зустрічі з мешканцями у нашому наступному сюжеті.
Ще у понеділок підприємство «Наш дім» анонсувало прес-конференцію для місцевих ЗМІ, однак без дати, місця і часу.
Мы, смотрите, значит, не против вам э, рассказать про наш тариф. В каком формате вы это хотите сделать?
Как вам удобно.
Ну, единственное просто, что мы бы хотели, чтобы это было происходило вместе с э, другими средствами массовой информации.
А когда?
Давайте мы выберем, сейчас согласуем с другими организаторами, скажем так, и вам обязательно сообщим.
Поки цієї зустрічі, на жаль, не відбулось. Однак про свою діяльність вустами депутатів новий управитель розповів інформагентству «Уніан».
Він молодий депутат, але він також підприємець, він створив керуючу компанію «Наш дім», і він також ходив по дворах, розказував про чотириста сімнадцятий закон.
Та не про закон єдиний йшла мова. Ключовий меседж зустрічей – низький тариф нашого дому. Усього вісім будинків обрали управителем «Наш дім». Однак результати зовсім не райдужні. Проблеми з теплом і ліфтом.
Тепер от не робить ліфт, нема тепла, нема тепла в нас взагалі. І ніхто не хоче цим займатися.
Та це лише початок історії. Попереду ще примарніші перспективи. З новим управителем люди можуть лишитись без пільг і субсидій.
На сьогодні практично всі, крім двох управителів управляючих компаній, надали інформацію, не надаючи, підтверджуючи документи щодо виконавця, що вони є виконавцями саме цих, цих, цих послуг. Мешканці, які проживають в цих будинках, втрачають право на отримання пільг або житлової субсидії.
Та не для усіх криворіжців обіцянки низького тарифу були переконливими. Коли більшість питань лишаються без відповіді, як можна довіряти?
Предлагали свои услуги, что вам будет выгодно и будет... Они нам не предоставили никакие Документы, никакие тарифы, мы э, интересовались этим, нам не предоставили никаких документов и никаких расценок. Поэтому э, сомнительно было это все. Мы остались, э, мы решили, остаемся и работаем дальше житлосервисом.
А людям є з чим порівнювати. Мешканці цього дому ініціативні, непосидючі та креативні. Вони знають, чого хочуть, і знають, як це зробити. Від управителя чекають того ж. Житлосервіс поділяє ці прагнення.
Жители этого дома очень инициативные. Работа у нас с ними слаженная идет. Э, в- То, что нужно делать по дому, мы согласовываем вместе с председателем домового комитета, также с инициативной группой. Вместе идем в подвал, смотрим, выбираем то, что нам приоритетнее.
У стосунках, кажуть, завжди відповідальні обидві сторони. Це твердження прийнятне для будь-якої сфери. Його істинність бачимо на прикладі цього будинку по вулиці В'ячеслава Чорновола. Небайдужість жителів і професіоналізм управителя дали в результаті доглянутий дім. Дар'я Ворона, Володимир Нестор, програма «Місто».
Ви дивитесь програму «Місто». Далі піде мова про таке. Навчатись по-сучасному. Депутати облради допомогли придбати школам Центрального міського району інтерактивні дошки. Перезавантаження. Новий сезон телеканал «Рудана» розпочне в оновленій студії. Козацькі думи в міському музеї. Сьогодні відкрилась нова експозиція Леоніда Давиденка. Школи Центрального міського району отримали інтерактивні дошки. Про таке сучасне обладнання для школярів подбали депутати обласної ради. Детальніше далі в сюжеті.
Об'єктивно та інтерактивно. Десятикласник Богдан щиро радіє новому пристрою, що з'явився в його школі. Адже тепер активіст зможе спробувати себе не тільки в ролі юного інспектора дорожнього руху, а й показати шкільній спільноті свій екологічний проект.
Любой учитель в нашей школе может э, увлекательно, интересно провести урок, чтобы завлечь детей к какому-то э, интересному проекту, например, э, увлечь детей. Э, Мы хотим, чтобы остальные школы тоже получили такие доски, чтобы э, они тоже развивались.
Сертифікати на обладнання сьогодні вручили школі секретар міськради Сергій Маляренко та депутат обласної ради Олег Малачевський.
Мы рационально решили использовать нашу субвенцию, которая была выделена в две тысячи шестнадцатом году. Э, Я и моя коллега Жук Диана Андреевна, также депутат областного совета, мы приняли решение приобрести четырнадцать интерактивных досок для наших школ, для школ нашего района. Я думаю, что это приобретение поможет нашим детям, по крайней мере, идти в ногу со временем.
Інтерактивна дошка працює водночас як монітор комп'ютера і як звичайна дошка. З цим комплексом можна працювати як у великій аудиторії, так і в маленьких групах. Сучасні аудіовізуальні засоби навчання допоможуть урізноманітнити заняття, радіють вчителі. Відсьогодні модний пристрій висітиме в епіцентрі життя цієї школи – кінозалі.
Мы планируем, что именно э, этой доской могут пользоваться все учителя школы и могут видеть все учащиеся школы.
Э, В кинозале мы проводим свои э, внешкольные мероприятия, проводим семинары, э, диску- э, диспуты, э, всевозможные встречи. И как раз эта доска поможет нам более полно реализовать все, э, все то, что мы делаем, все то, что мы можем показать э, гостям.
Сьогодні депутати одержали подяки від колективу школи. Тепер інноваційні методи та технічні засоби навчання доступні учням чотирнадцяти шкіл Центрального міського району. Ірина Павленко, Іван Баранов, програма «Місто».
З першого березня Рудана вестиме мовлення з оновленої студії. Зараз добудовується реальна її частина. Вже незабаром серце телеканалу змінить і вигляд, і формат. Про нові проекти, професійну творчість і мрії, що збуваються, дивіться в сюжеті Альбіни Шилко.
Перезавантаження Рудани у самому розпалі. Процес не обмежується зміною логотипу, апгрейдом сайту, промокампанією та кадровим поповненням.
У нас з'явилися сторінки у Фейсбуці, ВКонтакті, в Твіттері, в Інстаграм. Ми прагнемо, щоб нас не лише дивилися, а й читали.
До того ж, тривають зйомки нових, цікавих, а головне – актуальних сюжетів і програм. Кардинальних змін зазнала студія телеканалу. Не один місяць витратили на колективні дискусії та пошуки функціональних рішень.
Сейчас мы строим новое будущее телеканала «Рудана», а именно новую студию для прямых эфиров.
У новому сезоні Рудана робить ставку саме на живому спілкуванні. Відтепер щодня у нашій студії говоритимемо про все – бізнес, політику, комунальні та життєві проблеми, жіночі і домогосподарські секрети. Тож завдання перед дизайнерами поставлене не з легких – знайти сучасні, оригінальні технічні та кольорові рішення.
Для студии дизайна «Акцент» этот проект был дебютным, но потрясающе интересным. Это творчество. Это было интересно узнать ракурс камеры, глубину восприятия, посадку ведущих. То есть это совсем другое. Это не интерьер кафе или дома. Соответственно, узнали много нового, но действительно ловили кайф.
Як ви вважаєте, чи буде в нас гарна студія?
Селфі. Ми вважаємо, що все буде.
Чи
Треба просто докласти до цього зусиль. Ба, яка красота, і люди работають воно. А вообще, скільки понадобиться времени, щоб поставити ці всі декорації? Вообще?
Если бы вы нам помогли, это было бы очень быстро.
Хорошо, мешать не буду.
Не заважати технічній службі виходило не завжди. Допитливість журналістів безмежна. Втім, у нашій професії це скоріше перевага. Альбіна Шулко, Іван Баранов, програма «Місто».
Батьківщина, її барви і традиції на полотнах заслуженого художника України Леоніда Давиденка. Його картини нагадують сторінки Кобзаря Шевченка. Сьогодні криворізький митець презентував майже сорок своїх робіт у міському історико-краєзнавчому музеї. Подих української старовини в нашому наступному сюжеті.
Пишу Україну для українців, а точніше для криворіжців. Так про свої картини каже автор Леонід Давиденко. Митець зображує Україну героїчних козацьких часів, а натхнення черпає із української глибинки.
Образ – это мое село, Вольная Слобода, где я прожил очень мало, всего лишь четырнадцать лет. И то, что я заложил в селе за четырнадцать лет, оно осталось в душе. Это Сумская область, Глуховский район, село Вольная Слобода. Глуховка был сто лет столицей Украины, наверное, левобережной. Вот. И, наверное, у меня корни от казачества.
У творчому доробку митця близько шестисот картин. Нині глядачам представлені тридцять сім робіт. двадцять із них глядачі побачили вперше. Стиль і техніку художник сам не визначає, каже, пише, як велить серце.
Техника называется холст, масло и работа. Технику определит тот, это называется искусствоведы. Они будут когда-то смотреть, может быть, если это получится, и что-то скажут свое. А я просто пишу.
Леонід Давиденко навіть картини сам не називає. Цю добірку працівники історико-краєзнавчого музею назвали «козацькими думами», а глядачі відгукуються: роботи митця пронизані любов'ю до рідного і близького.
У нього українське мистецтво. Він трошки міняє техніку, міняє трошки якісь десь от колористичні, якісь такі заряди, але в цілому у нього завжди є присутня Україна.
Барвисті, колоритні, веселі чи ностальгічні полотна криворізького художника чекають на глядачів, шанувальників мистецтва, що здатне пробуджувати емоції. Юлія Стахальська, Микита Бабенко, програма «Місто».
Криворізькі журналісти спробували себе в хокеї. Медійники взяли участь у заході тренування із зіркою та провели годину пліч-опліч з гравцями і тренерами хокейного клубу «Кривбас». Найчисленніша делегація була від нашого телеканалу, причому в імпровізованій команді були здебільшого представниці прекрасної половини людства.
Попадали по шайбе хорошо, не падали на лед, тоже хорошо. Значит, я думаю, что первые шаги сделаны.
Ни разу не упала. Почему? Потому что я не отходила от бортика.
Голуб – птах миру. Таку назву має регіональна виставка ярмарок, присвячений річниці визволення Кривого Рогу від фашистів. вісімнадцятого лютого з восьмої ранку до другої години дня у парку Саксаганському розгорнеться маленький зоопарк. Радуватиме відвідувачів птаство. Різні породи голубів, павичі, фазани, качки, папуги, канарки та інші декоративні представники пернатих.
Будет показана большая коллекция голубей. А голуби будут разных пород. Как мясные, так высоколетные, так и спортивные. Из новшеств можно отметить, это будут привезенные к нам из Прибалтики новые породы голубей. Очень хорошую коллекцию везет Кировоград кроликов. Хотелось бы всех пригласить на выставку-ярмарку. Просто прийти и посмотреть, полюбоваться.
Пташина тема завершує наш випуск сьогодні. Не складайте крила і мрійте про високе. А я, Марина Куть, прощаюся до завтра.